Часто доводиться чути, що попри численні конфлікти людства, ми всі проливаємо одну і ту ж кров. Слушна думка, але не зовсім точна. Насправді наша кров має декілька різновидів. Еритроцити або червоні кров'яні тільця містять білок гемоглобін, який здатний зв'язуватися з киснем, дозволяючи еритроцитам транспортувати його по всьому тілу. Але вони також мають інший вид складних білків на зовнішній поверхні клітинної мембрани. Ці білки, відомі як антигени, зв'язуються з білими кров'яними клітинами, лейкоцитами, клітинами імунної системи, які захищають нас від інфекцій. Антигени виконують функцію ідентифікаційних маркерів, які дозволяють імунній системі розпізнавати власні клітини організму, не атакуючи їх як чужорідні тіла. Два основних види антигенів А і Б визначають тип крові. Але як же ми отримуємо чотири групи крові лише з двох антигенів? Гаразд, антигени кодуються трьома різними алелями, різновидами конкретного гена. У той час як алелі А і Б кодують антигени А і Б, алель О не кодує жодного антигена. І оскільки ми успадковуємо по одній копії кожного гена від кожного з батьків, будь-яка людина має два алелі, які визначають групу крові. Коли трапляються різні алелі, один із них переважає над іншим залежно від їхнього відносного домінування. Для груп крові обидва алелі А і Б є домінантними, тоді як алель О є рецесивним. Таким чином, А і А дають вам групу крові А, другу, Б і Б дають групу крові Б, третю. Якщо ж ви успадкували по одному з них, то за рахунок кодомінантності продукуватимуться антигени А і Б, тобто група крові буде АБ, четверта. Алель О рецесивний, тому будь-який інший антиген домінуватиме у парі з ним, даючи в результаті групу крові або А, або Б. Але якщо ви успадковуєте два алелі О, організм отримує інструкції виробляти клітини крові, що не матимуть А чи Б антигенів, і група крові буде першою. Враховуючи ці взаємодії та знаючи групи крові обох батьків, ми можемо передбачити відносну імовірність групи крові у їхніх дітей. Але чому група крові настільки важлива? При переливанні крові правильність визначення групи крові є питанням життя чи смерті. Якщо хтось з групою крові А отримає кров групи Б або навпаки, то його антитіла відкидатимуть чужорідні антигени й атакуватимуть їх, спричиняючи згортання або гемоліз крові. Але враховуючи, що люди з групою крові АБ синтезують обидва антигени А і Б, вони не виробляють антитіл проти них, тому розпізнаватимуть будь-який із них як безпечний, що робить цих людей універсальними реципієнтами.
З іншого боку, люди з групою крові О не синтезують жодних антигенів, що робить їх універсальними донорами, але при цьому змушує їхню імунну систему виробляти антитіла, які відкидатимуть будь-яку іншу групу крові. На жаль, сумісність донора і реципієнта є трохи складнішою через додаткові антигенні системи, зокрема резус-фактора, названого так через макак резус, мавп, у яких цей білок вперше був виділений. Статуси резус плюс чи резус мінус свідчать про наявність чи відсутність антигена D в резус-системі груп крові. Окрім перешкоджання певним переливанням крові, резус-фактор може викликати серйозні ускладнення при вагітності. Якщо резус-негативна мама виношує резус-позитивну дитину, її тіло вироблятиме протирезусні антитіла, які можуть проникати через плаценту і атакувати плід, що призведе до стану, відомого як гемолітична хвороба новонароджених. У деяких культурах вірять, що група крові пов'язана з особистістю, проте це не підтверджено наукою. І хоча розподіл поширеності різних груп крові варіюється в людських популяціях, вчені не знають напевне, чому вони розвинулися. Можливо, як захист від вроджених хвороб крові або ж завдяки випадковому генетичному дрейфу. І нарешті, різні тварини мають різні набори антигенів. Фактично, чотири основні групи крові, які однакові у нас із мавпами, видаються чимось незначним порівняно з 13 групами, виявленими у собак.